Доброго дня, шановні глядачі! Наша оновлена система подачі олії та фусу варта вашої уваги. Вона допомагає зручно, безпечно і точно подати у змішувач комбікорму потрібну порцію рідини. Отже, як влаштована система? Почнемо знизу. Це звичайний дренажний насос потужністю 1,6 кВт 220 вольт. Він під'єднаний маслобензиностійкими шлангами до лічильника, який рахує витрату олії. Це різновид одноступінчастої відцентрованої занурювальної помпи, яку можна розмістити у будь-якій вашій ємкості з рідиною. Насоси цієї версії призначені для перекачування як чистої олії, так і олії з фусом. Також можна використовувати їх для перекачування водних розчинів. Вище стоїть пускач-контактор в зборі з кнопками «Пуск» і «Стоп». Також додали теплове реле, яке спрацьовує у випадку перегріву двигуна. Система обладнана кількісним витратоміром олій, мікрокомп'ютером, який відрізняється високою точністю, простотою експлуатації та зручністю обслуговування. Він може відображати обсяг подачі рідини, кількість порцій і навіть ціну за порцію. Дані відображаються на чіткому ПК-екрані. Рідина подається на форсунки, які монтуються на змішувачі. Ми додаємо на кришку виступи так звані горби верблюда, щоб забезпечити оптимальну висоту розпилювання олії. В стандартному комплекті 4 форсунки, по 2 на кожен горб. До обладнання додається проста покрокова інструкція. Систему подачі олії можна придбати як у складі лінії, так і окремим товаром. Залишайте заявку на сайті, і наші менеджери розкажуть, як під'єднати подачу олії до вашого змішувача.